Мені вас не жаль. Мені не жаль вас. Не жаль. Мені не жаль вас, коли ви приходите на зідзвони, на розбори і жалієтесь, який чоловік поганий, як все погано з грошима, як багато кредитів, як не вдається заробити, як не вдається вилізти із боргової ями. Мені не жаль. Мені не жаль. А знаєте чого? Не того, що я така бездушна сучка, безчувственна, а того, що я сама була в цій історії. І я знаю, що коли людину жалієш, то ти забираєш в неї силу. А я не хочу забирати у вас силу. Я хочу бачити в вас тих, хто може справитися, тих, хто підніметься з колін, тих, хто візьме допомогу експерта, який вам пропонує, і піде, і почне винирювати з дна. Я хочу бачу, бачити в вас силу, а не жаліти. І бо який я ахуєнний буду наставник, якщо буду жаліти людей, забрати в них силу. Мені не жаль, але я бачу силу кожного, хто до мене приходить. І я допомагаю кожній людині, яка хоче, і саме головне, яка готова взяти допомогу і йти працювати, створювати карму грошей, відносин, здоров'я, переїздів, проявлення. Я готова працювати з тими, хто готовий працювати. Пишіть мені в Директ карма-сесія, я проведу вам зідзвон, на якому покажу вам, які ваші точки росту кармічні, що вам заважає рости в грошах, що заважає мати класні відносини і що треба зробити для того, щоб те, чого ви хочете, нарешті стало вашою реальністю, а не тільки бажаною картинкою. Пишіть карма-сесія.